Невеличке відео про мою bmw e61 525 дизель, рестайл, 3-літровий мотор. Починаємо допрацьовувати. В планах зробити Stage 2. Зараз почав уже вичитувати прошивочку. Так, 26%, як бачите. В принципі, все нормально, вичитую кесом. В планах поставити даунпайп. Так, скажете, для чого зарядочка стоїть? Через те, що вичитує довго, близько півгодини, тому краще хай стоїть на підзарядці, через те, що запалення вімкнене і горять спереді вогні, ззаді вогні горять. Тому треба, щоб на всякий випадок, якщо акумулятор у вас вже слабенький, треба підзарядочку ставити. Зараз покажу даунпайпи. Такий даунпайп буде стояти. Повністю нержавійка, посилена гофра. Він є беушний, я його не за дорого купив на OLX, чисто випадково, бо я вже сам збирався його варити. Вже знайшов, хто мені виточив фланець, купив повністю трубу, хотів робити сам. Але за ті гроші, що я його купив, я ні грама не жалію. Буде повністю вся екологія викидатися. Тобто ЄГР, як бачите, ще досі стоїть, заглушиться даунпайп. Були зняті повністю всі радіатори помиті. І радіатор інтеркулера, і радіатор основний на антифриз. Ось такі у нас плани.